Сторінка 218. Надзвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Повість скорочена. Перший розділ, у якому починаються чудеса. Аля грюкнула кімнатними дверима і притулила долоні до гарячих щік. Ой, як соромно, як негарно все вийшло. Ще місяць тому вона надумала вишити рушничок для бабусі до її дня народження. І нитки підбирала, і рушничок білий знайшла, і навіть перший хрестик зробила. А потім їй перехотілося вишивати. Вона відклала роботу і подумала: завтра дошию. На завтра часу в неї не зайшлося, а згодом вона і зовсім забула про вишивку. Їй навіть здалося, що рушничок давним-давно вишитий. Тому, коли сьогодні всі поздоровляли бабусю, Аля була впевнена, що дарує рушничок із вишитими червоними півнями. Бабуся розгорнула пакунок, і тут усі побачили біле полотно з маленьким хрестиком у куточку та лялечку червоних ниток. Що це? Здивувалася бабуся. Це вишиваний рушничок, ледве вимовила Аля. Почервоніла, як ті нитки. А тато глянув на неї та стиха промовив: «Ех ти!» І тоді Аля втекла до своєї кімнати. Ох, як негарно все вийшло! Потроху дівчинка заспокоїлася. Вона чекала, що по неї от-от хтось прийде, бо час сідати до святкового столу, але ніхто не прийшов. То ви такі, сказала вона сама собі, ось візьму голку і навишиваю вам 100 півників, щоб ви не думали. Еге ж, рівнесенько 100, повторив раптом хтось за її спиною. Першої миті Аля зраділа, бо вирішила, що по неї таки прийшли. Але таким голосом ні тато, ні мама, і ніхто з її знайомих не розмовляє. Аля обернулася і... «Хто тут?» – прошепотіла вона. На плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят картатому піджаку із широкими кишенями. На голові в чоловічка червонів ковпачок, а на ногах у нього були величезні зелені черевики із червоними шнурівками. Аля заніміла. А чоловічок поважно вийняв з однієї кишені окуляри, з іншої якогось папірця та почав уважно читати, водячи по рядках указівним пальцем. Так, так, усе правильно, задоволено мовив він. Сьогодні ця дівчинка не завершила 100-ту справу, якраз стільки, скільки потрібно, щоб... Чоловічок не доказав, бо Аля вже встигла на той час отямитися. Вона неуважно запхнула до кишені нитки з голкою, які ще тримала в руці, і хотіла накрити чоловічка долонею, наче коника. Але він побачив занесену над собою руку і вмить опинився на люстрі. Зручно вмостився на її краєчку, звісивши ноги у величезних черевиках. Аля задерла голову і з цікавістю чекала, що ж він буде робити далі. А чудернацький гість тим часом змахнув руками та швидко-швидко щось забурмотів собі під ніс. Аля прислухалась і розібрала дивні слова. Не дороби, не допиши, не допочни, не долиши, і не доїж, і не доший, і в недоладію мерщій. Чоловічок задоволено потер руки, потім зняв із лівої ноги черевика і почав засовувати його до кишені. Черевик помістився, однак носком діставав аж до підборіддя дивного гостя. Тоді отой чоловічок справді, наче коник, стрибнув на підлогу, тупнув ногою та зник. Раптом щось підхопило Алю, і вона миттю вилетіла в розчинене вікно. Розділ другий, у якому Аля потрапляє в дуже дивну країну. А треба вам сказати, що Аля тільки на перший погляд була звичайною дівчинкою, тобто виглядала вона звичайною. Ластовиння на носі, дві кіски, ямочки на щоках і морозиво любила, як усі. А удачу вона мала дуже незвичайну. Вона нічого, ну зовсім нічогісінько не могла доробити до кінця. Почнімо з того, що насправді звали її Галя. Але ще як була вона маленькою, вимовляла своє ім'я не повністю. Казала «Аля хоче, Алі дай». Тато з мамою так і почали звати її не Галею, а Алею. За ними бабуся з дідусем, потім знайомі та сусіди, так і залишилася вона Алею. Те, що їй клали на тарілку, вона не доїдала. Те, що давали пити, не допивала. Почне малювати – кине, бо набридло. Почне щось ліпити з пластиліну – кине, бо нудно. Почне вишивати – кине, бо не цікаво. Навіть заплестися їй ні разу не вдавалося до кінця. Заплете одну кіску, а за другу і не береться. Так і ходить цілий день. Одна коса заплетена, а друга ні. Через це з нею завжди траплялися якісь неприємності. Як от сьогодні з бабусиним днем народження. Утім, подивимося, що трапилося далі. Аля недовго мандрувала таким незвичним способом. Їй здалося, що вона просто впала із стільця на підлогу, але, роздивившись навкруги, зрозуміла, що опинилася в геть незнайомому місці. Вона сиділа біля ставка, але якого ставка? У ньому зовсім не було води. Так, Аля протерла очі, але дивний ставок не зникав. Великі і маленькі риби пішки походжали по його дну, наче прогулювалися. Старий рак з однією клешнею за щось сварив маленьких рачат, а біля самого берега гуляли дві плотвички. Одна з них тримала парасольку. Вона часто поглядала на небо і казала: «Згадаєш мої слова, любонько, сьогодні неодмінно буде дощ, і ми всі добряче вимокнемо». Неподалік білів у травиці цілий острівець ромашок, але вони видалися дивними. Придивившись, вона побачила, що лежали вони просто на землі. У них не було ні стебел, ні листя, ні коріння. Та найбільше здивувалась Аля, коли подивилася на небо. Там сяяло не кругле сонце, а рівнесенько відрізана його половина. Промені від неї розходилися тільки в один бік. Ну й дива, що це з ними всіма сталося? Зі ставком, із квітами, із сонцем.